Вітаю, діти! Помалюємо сьогодні фломастерами і намалюємо єнотика, який висить на гілці. Малюємо гілочку спочатку, потім малюємо його мордочку, лапки, якими він тримається, і задні лапки, ось так, наче він намагається зачепитися за гілочку і залізти назад на дерево. Малюємо пухнастого хвостика і починаємо розфарбовувати. Я використовую різні відтінки сірого і чорний колір. Тепер розмалюємо гілочку. І чорною ручкою малюю різні різні листочки. Тепер листочки замальовуємо. Проставляю жовті крапочки, і такий кумедний малюнок у нас вийшов.